Доброго дня. <clears throat> Це опять відео для починаючих пасічників. <clears throat> Дуже часто таке питання, так як я вулики виготовляю, він приїжджає молодий пасічник і питає, по-перше, а що ви посоветуєте, з якого вулика почати? Да? Тобто, чи з корпусного вулика, чи з лежака? Ну, і я можу вам що сказати. По-перше, ви повинні почати з того вулика, яким користується системою ваш наставник. Тобто людина, яка вам допомагає. Бо просто з Ютуба, просто з Тіктока ви не навчитеся. Без практичних занять, просто на пальцях, ви будете робити помилку, помилку за помилкою. Тому у вас має бути жива людина, яка вже не один рік веде свої бджоли, і ви, дивлячись на нього, можете, значить, трошечки його копірувати, трошечки щось своє вносити, ну і трошечки щось брати із літератури або із Ютуба. Тому, якщо ви хочете почати свою справу, знайдіть наставника. Наставник, тобто людина, яка займається бджолами. Якщо вона займається лежаками, значить, і ви пробуйте з лежака. Він буде вам підказувати, де, що і коли, в яке время робити. От він буде підставляти вощинку, ви підставите вощинку. Він буде робити відводок, ви зробите відводок. Якщо людина займається корпусними вуликами, беріть таку ж саму систему, як у нього. Якщо там у нього полукорпуса чи 230 рамки, старайтеся перший рік або навіть 2 роки скопірувати, не видумувати велосипед. Уже все давно до цього придумали, і люди, старі пасічники, вони вже все знають, як пройти зиму, як наростити бджолу весною. Ви із багато советів Тіктока і Ютуба можете нахвататися багато лишнього і наробити таких ділов, що ви останетесь і без меда, і без бджіл зимою. Тому старайтеся не копірувати много різних способів, а копірувати одного людину. Перший рік або навіть 2 роки. Да? І тоді, уже спостерігаючи за бджолами, спостерігаючи за тим, як у вас воно це виходить, вже вносити свої якісь корективи, щоб упростити собі працю. Ну от якось так для починаючих, з якого вулика почати. Я лично не бачу різниці ніякої. Почати можна хоч з лежака, хоч з корпусного. Якщо все робить правильно, результат буде і там, і там.